Знаєш, що буде, коли ти залишиш свого пухнастика сам на сам із відеоіграми? Ні. А от хлопці із студії Bright Side Games знають усі подробиці їх нового проекту Team Indie тобі просто зараз розкаже головний продюсер гри Том Беденк.
Привіт, ігронавти! Team Indie – це унікальний платформер, у якому ви маленьке кошеня. Вас подарували новим господарям, от тільки їх гладкому коту це не сподобалось настільки, що він запроторив вас у відеогру. Тепер ваша задача вибратись з неї. Та на вашому шляху безліч пасток і загадок. А ще цей волохатий паскудник весь час втручається у гру та робить усілякі падлянки. Долати перешкоди ви будете не самі. Вам допоможуть герої 10 популярних інді-ігор. Тут є і командир відео з Runner 2, який може прослизати у важкодоступні місця, міцний Кланк з Awesomenauts та навіть Тім з гри Braid, що вміє керувати часом. Взагалі у кожного з героїв є власні унікальні можливості. І хоч спочатку у вашому розпорядженні буде всього два персонажа, згодом можна буде відкрити інших. Найкрутіша фішка у тому, що для проходження гри вам треба постійно комбінувати персонажів. Наприклад, щоб перестрибнути через велике урвище, спочатку посилайте зелену желейку з гри Great Jitters, яка залишить для вас у повітрі платформи, і вже тоді ви по ним перестрибнете. Часом вам доведеться комбінувати одразу трьох героїв, адже кожний новий рівень складніший за попередній. Взагалі у Team Indie буде понад 50 рівнів, наповнених загадками, секретами та небезпекою. Тож збирайте побільше ачівок, відкривайте нові вміння для своїх героїв, і купа веселощів вам гарантовано.
Спеціально для ігронавтів.
Team Indie.